Друзі! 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 Святослав, або ти заспокойся, або тебе виведемо звідси. Я тебе дуже прошу, порядок. Я все розумію, спільний наш бій. Біль. Давайте. Чекайте, ми хочемо їхнього приниження, чи ми хочемо правди? Ми хочемо приниження чи правди? То давайте буде правду. Коліна – це другорядні питання. Ми хочемо отримати конкретні відповіді. Конкретні. Зараз ми будемо конкретні давати запитання. Після того будемо приймати конкретні рішення. Тому кожен, хто сюди виходить, представляється, говорить своє прізвище, ім'я по батькові, своє звання і де він був за ці всі місяці, де він перебував. Конкретні. Я буду задавати питання. Є ще один мікрофон. Ми будемо по черзі тоді мінятися. Але ще раз прошу зрозуміти, частина тут бійців не їздила в Київ, вони це пояснять. Але це так само їх не звільняє, тому що вони не пішли з своїх посад, правильно? Хоч і не поїхали в Київ. Інші були в Києві. Тому самі розумієте, тут є різні хлопці з Беркуту. Тому прошу, даю зараз мікрофон для першого. Представляється і говорить, де він був за весь цей час з 24 листопада до останніх днів.
Перш за все, хочу поспівчувати рідним хлопців тих, які загинули. І дай Бог, щоб вони не даремно загинули, не даремно склали свої голови. Демчук Ігор Іванович в міліції вже 17 років. Старший лейтенант, інспектор черговий. Хабарі не брав, в мене тут дуже багато, в мене хто знає і хто може щось сказати проти мене, хай говорить, виходить зараз і говорить, хто я такий. За себе я говорити не буду. Все, що я нажив за ці роки, я нажив своїми руками, своїм горбом. Де я був? Я був на Майдані тиждень. Далі мене поміняли. Я приїхав додому. З 19 по 24 ми стояли зі щитами, людей ми не били, не гнали, не знущалися і не роздягали їх.
Де саме стояли, ми стояли біля Кабмін Грушевського.
Тепер переходимо до конкретних питань, хлопці, правильно? Перше до вас запитання. Хто вам віддав конкретно наказ відправлятися на Київ?
Ми строєвий підрозділ. Нам дав відказ безпосередньо наш командир.
Прізвище, ім'я.
Біляєв Дмитро Анатолійович.
Хто координував ваші дії в місті Києві?
Хто координував? Хто координував? Ну хто? Керівництво наше безпосереднє.
Хто координував?
З Луцька? Ну я не знаю, хто там саме координував. Ми спілкувалися безпосередньо. Ці питання до командира. Він
Прошу, тут один представник Беркуту втік, давайте повертайте його сюди, щоб не було проблем. Ви дзвонюйте, поки тут всі ще є на місці. Всі мають тут бути.